Шановні друзі, шановна пане голова громади, шановні депутати, шановні громадяни, черговий крок створення безпечного середовища. На жаль, ми робимо це під час війни, але те, що ми це робимо разом з місцевими органами влади, разом з вами, каже про те, що дійсно український народ є незламним. Сьогодні цей проєкт «Поліцейський офіцер громади» дуже позитивно зарекомендував себе на території всієї України. Найбільшу довіру мають саме ці поліцейські. І нещодавна зустріч з ними каже про те, що це вже окремий такий клан поліцейських, окрема родина, яка прагне передусім дбати про свою громаду. У вас це вже друга станція, але це 15-та у цьому році. Саме сьогодні, 20 грудня, день вшанування пенсіонерів і ветеранів органів внутрішніх справ і Національної поліції, а голова територіальної громади Вишнівської є полковником відповідним і є ветераном, каже про те, що він як ніхто не розуміється на безпеці. Це пріоритет. На жаль, щоб зрозуміти це, нам всім в Україну прийшла війна. І зараз, аналізуючи ситуацію на деокупованих територіях, люди кажуть, гуманітарна криза, це зрозуміло, це їжа, вода, світло, зв'язок, але головне, щоб була безпека, щоб люди могли і відпочивати, і працювати в таких умовах, не переживаючи за своє життя і здоров'я, за здоров'я і життя своїх близьких. Я щиро вдячний кожному мешканцю вашої громади, бо ви б не обрали і голову, і депутатів, які реалізовують цей проєкт. Це надважливо для нашої держави, бо держава у нас велика, дуже багато регіонів, але все складається від людини, від нашого громадянина, від родини і, звичайно, від таких територіальних громад. Посилюючи територіальну громаду, ми посилюємо нашу державу і повинні працювати з подвійним Силою, щоб забезпечити наших бійців на фронті, щоб їм було легше і вони знали, що тут в тилу є порядок, дисципліна, і вся громада, і весь український народ в єдності підтримують їх і завжди підставить плече. Дякую вам ще раз і вітаю з відкриттям чергової станції.
Хочу подякувати Вишневій громаді, хочу подякувати товаришу генералу, який дуже багато робить для області, для безпеки киян, особливо в цей трудний час, коли дійсно нема світла, темінь на вулицях, але поліцію всі бачать, поліція присутня на місцях, поліція береже наш спокій. Збройні сили бережуть наші кордони від ворога, поліція від внутрішніх ворогів та безпеки кожного мешканця. Відкриття цих відділень в громадах дуже покращить роботу поліції, яка і так на нашому Київській області на вищому рівні. Районна військова адміністрація буде сприяти відкриттю цих закладів і буде надавати всю допомогу, яку потрібно. Дякую, товаришу генералу, дякую Вишневій громаді, Іллі Валерійовичу. Дякую.
Отже, для отримання помпової рушниці та ключів від службового автомобіля, придбаного територіальною громадою, запрошується капітан поліції Артем Тимофєєв.
Служити та захищати. Дякую всім, що зібралися, шановна громада, шановні працівники Національної поліції. Дійсно, пане генерал, мені дуже приємно дійсно, що завдячуючи вам, і знову ж робота та, яка проводилася в громаді, завдячуючи вашим підлеглим, які працюють в Бучанському відділі поліції, ми, в принципі, витримали свої слова, і ми в цьому році вже маємо другий підрозділ, який є на сьогоднішній момент, відповідно, відкритий на території територіальної громади. Я думаю, що ми на цьому зупинятися в будь-якому разі не будемо. Тим паче, з урахуванням ваша обіцянка 100% виконується з приводу того, що ви поповнюєте штат, і нас поліцейських громади вже на сьогоднішній момент троє. І, в принципі, я думаю, що найближчим часом забезпечимо максимально їм те, що було де проводити роботу, відповідно, на чому і яким чином. Тому в будь-якому разі робота не закінчується в цьому. І дійсно дякую те, що на території Вишнівської територіальної громади на сьогоднішній момент вже в повній мірі здійснюється ця дійсно програма «Поліцейський офіцер громади». І я думаю, що загальними зусиллями найближчим часом ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку.
Взагалі, дійсно, те, що війна вносить свої корективи, тому я думаю, ми будемо більш інтенсивніше, в більшому темпі над цим працювати. А взагалі, я хочу вам подякувати вам, безпосередньо вашим підлеглим, за те, що дійсно на території громади є порядок, відповідно, хлопці кожен день на своєму посту і відповідна реакція на всі запити, що громади, що органу місцевого самоврядування, є повна співпраця. Тому дякую вам за це. Я думаю, найближчим часом ми будемо зустрічатися дійсно з таких урочистих нагод. Дякую вам.
Спасибі. Ну і традиційно ми обов'язково дякуємо всій громаді в особі полковника тепер уже голови територіальної громади за співпрацю, за плідну співпрацю, бо дійсно ми зрозуміли, да, мабуть, і всі громадяни України зрозуміли, коли громада, поліція і місцеві органи влади пліч-опліч працюють над одним результатом, тоді ми маємо класний результат. Тому і відкриваються станції, тому і розвивається освіта, тому і є медичне обслуговування. Тому ще раз вам дякую за таку допомогу.
Дякую, пане генерал. Дякую. Дякую.
Ну, одне можна побажати, що на зустрічі зі всіма поліцейськими офіцерами громади казали всі, хочемо головне гасло, де живу, там і працюю. Працюють вже, а що жити, я сподіваюся, у них буде попереду.
Я натяк зрозумів, так.